Ти що, щуку без поводка ловиш? А що, застібка ловити мішає? А чого не сталь? До вашої уваги ухуївші флюри. О! Ух, блядь, хорошая, сука. Полторашечка, блядь. Одні й ті ж самі питання. Вам хтось їх в гуглі прописує чи що? Щоб розкрити цю тему, нам треба спінінг, флюр, запасні приманки, бійник, пласки. Ух ти, ух, блядь! Оце була пиздата, сука. Що ми знаємо про флюр? Флюр – це прозорий матеріал. І не просто прозорий, а невидимий для щуки. Типа через нього світло і нахуй. Ті, типу, ти чо, блядь? Типу через... Сука. Типу через нього світло переломлюється як через воду, і риба його не бачить. Але хуй ти це провіриш, і можна на цьому найобувати як хочеш і кого хочеш. Схожа на нейлонову волосінь. Вона краще витримує абразив, тому її приміняють в ловлі хижої риби. Перша популярна його функція – це захист нитки при проводках джигових від ракушки і від всякого каміння. Ну і прочої херні, об яку може посіктися нитка на дні. Далі є товсті флюри, якими прийнято в наш час користуватись при ловлі щуки. Але є купа всяких відгуків, де вони ловлять щук на всякі нуль сорок п'ять флюри. Я ловлю флюром уже біля п'яти років, і я йшов від нуль четвертого флюра. Постійно, коли флюр мені відхуярювала щука, я переходив на більш товсті діаметри. Так я дійшов до нуль сімдесят третього. Навіть сімдесят третій у мене раз за вс-, за весь час йобнула щука. Я не можу сказати, в чому була причина, може він уже був надкушений і я просто проїбав цей момент. Але коли ти приходиш і тобі в магазині пхають нуль шостий флюр, то це, блядь, одноразова залупа. І мені жалко тих людей, які до сих пір рвуть шерсть на грудях і кричать, яка у них там піздата, бляха-муха статистика, і ніколи не було відривів. Дивись, є така хуйня. Є щука зубаста і є щука, грубо кажучи, без зуба. Таку щуку можна зустріти десь в болотах. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи з течією, чи з якимось йодом в воді присутнім, чи просто така фізіологія, бо беззуба щука просто не виживе на течії, бо там набагато менше У неї може бути жратви, і щоб атакувати ту рибу, їй пр- треба всі- всі свої, блін, таланти проявити, щоб нажре, нажертися і не здохнути з голоду. В болотах там вся кормова база, в принципі, в великій кількості, бо туди заходить нереститися риба. Тому, в принципі, може, із-за того вона там вся охуївша і виживають всі виблядки, які тільки можна. Ну це так, це чисто роздуми. Ми давайте до фактів. Дійсно, щука, зараз я ловив в цій водоймі, дійсно, щука тут зубаста. Якийсь шкрек, блядь, на триста грамів може тобі розхуярить так руку, що ти просто не знаєш, куди діватись. Потому твій нуль сорок п'ять флюр жити тут не буде ніколи. Прикинь, блядь, впливу діаметра на гру приманки, ну, знову ж таки, да, в принципі, я навіть малесенькими приманками ловив на нуль сімдесят три флюр, і все, в принципі, було заєбісь. Особливого впливу ні на кльов, ні на гру я не побачив. Тому, якщо ти починаєш мільчити, будь готовий до пройобу приманки. Я не люблю пройобувати приманки, тому я ставлю одразу провірений діаметр і хуярю. Ох ти, промазала. Закінчився мій флюр, тому прийшлось його замовляти. Про флюри я вам уже почав розповідати. І гадаю, ви пам'ятаєте, що я ловлю щуку на нуль сімдесят три. Чисто раді приколу взяв ще нуль вісімдесят п'ять. Хочеться вообще хер забити і не дивитися на той повідець. Але це таке. Постійне питання, чого ти ловиш напряму. А я в'яжу тільки напряму. Зрозуміло, що ви ловите готовими повідками, тому я взяв ще готових. Так як деяким жопососам флагманським не сподобалось, як я відізвався про азурівський флюр, тому я взяв на пробу їхні повідки. Ну і для порівняння той матеріал, яким я вже ловлю. Для того, щоб максимально чітко дати вам інформацію, я взяв на пробу собі три види повідців. Ті, котрі мої розмотками, то не чіпаємо. Воно, в принципі, працює і поки краще я не бачив. Я про це вже казав. Якщо ви знаєте флюр краще, радьте, може, коли спробую, якщо бабки не зажму. Флюра я взяв три. Отаку херню знайшов біля роботи в магазині. Оце купив і отаку штуку. Ну, цей матеріал, який я вже, в принципі, знаю. Що я можу по ним сказати? Дивись. Оце Flagman, твою мать. Йобаний Flagman. Сука, Flagman хватило на п'ятнадцять хвилин, розумієш, блядь? На п'ятнадцять, п'ять клювак, одна реалізація. І все, пизда, нема флагманського повідка. А прикол в чому? Я прийшов і кажу, поводок на щуку. І воно мені його дає. Розумієш, блядь? Ти приходиш, береш на щуку поводок, а він ніхуя з тією щукою не друже. І ти, блядь, його купляєш, пройобуєш приманку. Добре, що я встиг її підібрати. А так би, в принципі, його віднесло б хер би знає куди. І все. І виходить, я проїбався не тільки на поводку, а ще й на приманці.
п'ять клювак, одна реалізація і пройобана приманка. Так що жопососи флагманівські, скажіть тепер щось на це. Завжди я не довіряв оцим стальним обжимним трубкам, бо колись їх робили через сраку. Тому із-за цього я потихеньку відійшов від оснащених поводців. Другий елемент, який мене завжди зайобував, це застібка. Значить, коли ловиш на кастинг, то там трохи інші нагрузки. І застібки постійно зав'язувались і на зацепах, і на рибі, тому було багато гемору. Тут першим по пизді пішов сам матеріал поводочний, тому потестити залізяки не дуже вийшло. Далі, оця хуйня. Тримає він непогано, але зрозуміло чого. Якщо придивитись, то тут діаметр далеко не нуль шість. Цей нуль шість товще флагманівського, хер знає наскільки. Тому, в принципі, він і тримав. По діаметру, от, що цей Intech, що Flagman, дуже схожі. Тому більш справедливо буде, мабуть, порівнювати їх. Порівнювати нема чого, бо, ну, мій досвід з цими повідками ось такий. Це срака, якої мені хватило на п'ятнадцять хвилин рибалки. Тут, що я можу сказати, чим відрізняється оце і оце? У флагмані більш дебелий вертлюжок, дешманський, я колись такими барижив, коли у мене ларьок був. Обжимні трубки не дожаті. Також дивись, ось в флагмані дуже велика петля. Воно, в принципі, може й добре. Але коли ловиш на мінохи, то оце, оце гуляюча оця залізяка на, оцікій, на такій здоровенній петлі каже тільки про те, що воблер буде постійно там зачіплятись крючками. Якщо воно тобі треба, ну, можна ганять. Так що якість флюорокарбону флагмана чогось знову мене під'їбала. Тому відкладаємо це все діло. В спінінговій рибалці, в принципі, цього буде достатньо. І якщо воно дійсно тримає ту вагу, яку зазначено на упаковці, то цього повідця достатньо для будь-яких збочень. Скільки часу треба, щоб, маючи все під руками, прив'язати на глуху з нуля повідець? Дивись.
І так, чого флюр? Як я вже і казав, з, зі сталькою їбатися з постійно закрученою нема ніякого бажання. Плюс, для того, щоб її зберегти в цілості, її треба тримати в якомусь тубусі водонепроникному. Гарантії, то, що тобі не впихнуть якусь ржавіючу проволоку, нема ніякої. Титан я вже розповідав. Він пере-, він переламується, тому за такі бабки ловить тою хуйньою, то теж сенсу ніякого нема. Та всякою хуйньою по типу тих плетених ловлять зараз тільки додіки. Уже давно всі адекватні люди перейшли від цього хламу, тим більше він теж страшно закручується, путається раніше, ото з запальничкою його там тягаєш, ото як, ото як не знаю що, щоб його хоч якось вирівняти, нахуй воно мені не треба. Ловити воблерами на таку сраку просто нереально. Тому флюр, а хулі ще, блядь. Прозорість флюра мені настільки похуй. Та й щуці, в принципі, теж. Ви навіть не уявляєте собі наскільки. А от всі інші характеристики – це вже питання. Якщо ти хочеш твічити флюровим повідцем, то треба діаметр. Я прийшов в магазин, спитав щучий флюр. Мені дали нуль шість, товщого не буває. Ці валінки закупили тільки таку хрінь. По довжині, як правило, до тридцяти сантиметрів. Якщо ти ловиш якусь косо-, косорилу, косооку щуку, як оце, це де я оце зараз ловив, для того, щоб показати вам якість того йобаного флагмана на фоні другого флюорокарбону, то з довжиною я, ну, чисто для себе, я вже давно визначився. Для мене це дві з половиною довжини воблера. Бо коли він рискає, він на проводці йде в сторону, то буває, обганяє вузол короткого повідка. І щука, якщо атакує десь збоку чи знизу, може заціпити разом з шнуром і відхуярить тобі приманку. Я на цьому прогорів уже не один раз. Не знаю, спеціально магазини продають такі коротенькі флюри, щоб вам частіше відхерачували приманки і ви частіше до них приходили. Чи може просто тупенькі. Тому їбіть їх, хлопці, їбіть і кажіть, що вам треба, бо ви бо роблять всяку хуйню. Тому я в ідеалі роблю пів метра, і потім, коли він біля приманки надкушується, його можна перев'язати ще раз на рапалу і ловити далі. Ну то таке, як я в'яжу повідець? Це вузол рапала. Тобто ця штука йде кілечком. Уже не треба ніяка застібка і воно ніяк не вбиває проводку. Другий кінець – це просто вузол, на який вже намотаний шнур. Як я й кажу, головна причина того, що я приміняю флюорокарбон в'язаний напряму, тільки в тому, що ловлю дуже мощними снастями. Якщо ви приходите на кастинг і надієтесь на те, що ваші застібки чи ті їбучі обжимні трубки будуть довго жити, ну, я не знаю, що вам сказати, бо це долбоєбізм, на якому я вже прогорів не один раз. Мені давали піздець, які кріпченні повідці, блядь, давали супермощні якісь застібки, блядь. То вилітає той йобаний вертлюжок, блядь, то зав'язується вузол застібка. Ну, щоб ви розуміли, у мене зараз є така проблема, у мене навіть на виважуванні риби трохи розгинаються крючки. Прикиньте, з якою міцю я постійно їбу снасть. Тому мені просто спокійніше, коли я повністю впевнений в тому, що мене не під'єбе хоча б повідець. Бо при частих рибалках і так шнур убивається, і в будь-який момент він може відлетіти. Єдиний недолік флюра – це те, що постійно треба за ним дивитись. Бо якщо десь щука відхуярила його пополам, то наступну ти просто можеш не дотягнути. В принципі, прохаваний риболов повинен контролювати любу свою снасть, і не тільки це стосується флюрокарбону. Бо треба дивитись і на кільця, і на шнур, і на приманку, тому, в принципі, цей мінус не такий і мінус. Це таке рутинне заняття для своєї впевненості в своєму інструменті. Зайобують мене часто повченнями, як оснащати спінінг. Хлопці, я хуярю щуку сотнями в неділю. Просто сотнями. Тому статистику построїти стосовно того ж самого сраного повідця я вже міг дуже давно. І навряд чи мене переконає якийсь там джигіт чи, чи якийсь вертушечник, який, блядь, ту щуку бачить тільки на малюнках. Щоб протестувати якість повідців для цього відео, було зловлено біля тридцяти щук. І ще стільки ж було холостих покльовок. Хто лайкає, отого клюють хайки. А хто жметься, отого хуй в роті мнеться. А хто напише самий прикольний комент, тому підгоню жменю повідков флюрикових нормальних, а не отої хуйні, що я тестував.